Квітковий бізнес – це такий бізнес, який постійно повинен наповнюватися чимось новим. Тобто, якщо ти будеш привозити білі та рожеві троянди, да, і все, то, ну, звісно, будуть люди, які хочуть тільки це, але їх буде дуже мало. І, ну, зараз клієнт, він дуже вибагливий, і з появою Інстаграму клієнт не лише Жовтих Вод, а клієнт з Польщі, клієнт з Великобританії, клієнт з США, який, мало того, що він хоче двадцять п'ять гортензій різного кольору, він ще хоче з тобою балакати на польській мові. <laughs> І тобі е, треба е, відповідати йому на польській, або на англійській, або от моя сестра знає китайську мову, нас просили підписати листівочку ієрогліфами. <laughs> Можна сказати, успішний чи неуспішний про е, короткотривалий проєкт. От який був, закінчився, і він був успішний. Е, бізнес, е, він є дуже рухливим і дуже чутливим. Тобто е, сьогодні він успішний, а завтра почалася війна, і люди відмінили усі замовлення, як це було у нас. І ми залишилися з усіма квітами на восьме березня на руках.